तेरा माली ओ हरियाली जंगल वाली, तू दे हर काली पे ताली, उसकी कदम कदम रखवाली है। मैं लोग लाज की सोच सोच के यूं है आफत डाली, तू ले नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली। तेरा माली ओ हरियाली जंगल वाली, तू दे हर काली पे ताली, उसकी कदम कदम रखवाली है। मैं लोग लाज की सोच सोच के यूं है आफत डाली, तू ले नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली।
Все, іду Йо-йо-йо.
Добрий день, це відеоблог. І з вами, як завжди, я ведучий Smail Dimail.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас така рубрика, якої ще раніше не було на каналі. Коротше, почнемо здалеку. Я зареєструвався на змагання з пауерліфтингу, але буду виступати підйому штанги на біцепс. Ми з ребятками, просто відмічу їх потім в описі, приїхали на змагання до міста Чернігова. Їхали ми сюди 2,5 години на електричці за 30 гривень. По студентському, якщо що. То, коротше, скачете додаток Укрзалізниця, там студентський вводите свій, і там все буде чікі-піки. Зараз ми вийшли з вокзалу, відправляємося до автобусної зупинки, бо сказали, що таксі їм дорого, бо вже. І будемо їхати вже безпосередньо в зал X-Line. Ну, далі побачимося на змаганнях. Так, ми доїхали вже до зупинки автобусної. Від зала це зайняло близько 10 хвилин. Там буквально 5 зупиночок проїхати. Ще хвилин 5 дійти до залу і будемо вже вриватись в цей двіж. Да, Вов?
Да, щас буде.
Зараз Вова буде на біцепси, на трицепси.
На біцепс і на трицепси.
Залетіли ми в чатчик, вже мільйон людей. Все показуємо. Темно, звісно. Вже всі розминаються туди-сюди. Ну, по-моєму, скільки там, в 11 десь мало бути починатися жим. Ми йдемо зараз обход по залу зробимо. Тут у нас жимчик роблять. Вон дівчатка які, да? Ага, там організаторство. Ого, а ви сьогодні в пауерліфтингу виступаєте, да? О, це мастер спорту, мабуть.
Так, Дмитро, показуй нам, ти тут як свій.
Да, тут у нас фен, притрен, душова.
Опачки.
Ну, шкафчики, ви так поняв, що ключі брати, чи що? Ні, ну там написано. Ну, зал, типу, ну хороший, типу, те що темненький, на змагання темний зал трохи некомфортно.
Ой, пройти треба.
Коли займатися, то мені подобається, а коли на змаганнях, то ні. Я зважив мене цей головний суддя.
Зважування.
Вийшло 81, зараз вам покажу так, щоб було видно.
Це він в взутті, він був без взуття. Вагу будете брати на біцепс?
Щоб перший підхід буде 57 кілограмів.
Другий підхід.
А головна ціль яка ваша?
Другий підхід. Не знаю.
60.
Була мастер спорту, але напевно вже не буде такого.
Так.
Соберись.
Що там, Діма?
65 мало бути.
Мотивуй.
Треба відпочивати.
Потужний.
То Вова покаже свій жим 40 кілограмів.
<laughs> Наш ти сказав 40?
Давай.
Там не 40, там більше.
А.
Там 8.
Там 100.
Давай.
Покажи, як ти в залі сидів.
Іди страхуй. А ну з хлопком.
Що там? Мастера спорту, быстро. Попович Елизавета на помост. Лягаю. Може комусь мішає. Лопатки зла.
Ще ближче.
О, руки.
Ближче сюди. Чуть сюди.
Ні.
Що, куди?
Наоборот, сюди.
А ні, от.
Сюди?
Да, так. Лопатки сюди.
Мостик роби.
Кадик падало.
Ногами жорстко перлась.
Не впирається, ну.
Ще себе трохи. Жорстко ногами перлась.
Дивись, щоб рівномірно було від цього пальця.
Зняття штанги. Жим.
Тримаєш? Ні, до грудей тяни, до нижче. Давай.
Оп, оп, пішла, пішла.
Важко?
Тюбік.
Давай, давай ще раз. Скільки там? 16.
Зараз несеться двіж, роблять ребята жим. Найбільше, який тут був, вроді 160 кг я бачу.
165, ні?
165 тоді, да.
Ну, 165 кілограм.
На державній мові, На державній мові серце зле, бо такі умови. Не слухай дурнів, то просто дурні розмови. Клоуни завжди показують, хто вони. Не шукай, що покажуть, шукай те, що приховано. Шарудів грошима, слідкував за режимом, копійка до копійки, задоволений, заправляю машину, менше шуму, щось багато за себе придумав, заварив чайок і сиджу собі, думаю, думаю, ти придурок, якщо мізки твої як у курок, тікали від лягавих, чи то займались паркуром, буває тяжко, переповнена чашка, жили собі в жирі, але в гості завітала рашка. Мій язик як олівець, пише слово на папері. Відкривайте вікно, бо я закриваю двері. Проживемо життя, да проведемо паралелі. Буде бомбардування, зустрінемось в тунелі. Багато думав, забагато придумав. Це мої гантелі, які зробили мене продуманим. У тунелі змінився колір дірявої стелі, да не тобі проводити паралелі. Я багато думав, забагато придумав. Це мої гантелі, які зробили мене продуманим. У тунелі змінився колір дірявої стелі, та не тобі проводити паралелі.
Базар на те і базар, там витікає вода, та в мене в кармані радар, який каже, там пустота, простота, да, сьогодні це біда, та таких буває 3 із 100, тут зараз два, за мене скажуть чинки, а також чужі вуста. Мене давно навчили, що слова викину на текста, немало бачив різне, паралельно, часто діяв моментально, можливо.
Четвертим буде Дмитро у нас виступати.
Такий маленький мандраж.
Готов? Готов?
Фари дальні, я той, що напередодні, для когось це неприродньо, у багатьох своя правда, яка береться зовні. По дорозі, що йшла через фоє, приходив із добром та виходив, боронячи своє. Мені не треба чужого, та не чіпай моє музон від душі, сикирими, керебека. Я так багато думав, забагато придумував, це мої гантелі, які зробили мене продуманим у тунелі.
Давай, давай, давай!
Змінився колір на стелі, та не
Закінчили змагання вже. Виступив я, ну, майже так, як планував. Коротше, з самого початку я хотів 65, але 65 не вийшло. Мені буквально тижня тренувань би не хватило, і все було б чікі-піки. Вийшло перший підхід на 58, це вже на КМС, другий на 62, а третій на 65 не вийшло. Нагородження вже зараз буде. Ось все вже тут по місць. Перше, друге, третє місця. Ну, побачимо. Надіюся на краще.
Можна?
Яке місце?
Перше. Заселилися ми в квартирку. Зараз цю таку маленький обзорчик будемо знімати.
Рум-тур називається.
Все. Почнемо спочатку.
Саме важливо.
Тут у нас туалетик.
Гардіння.
Такий хороший. Туалет бумага є. Душ.
Стой, я воду.
Та що? Душик. Ляп. Гаряча, холодна має бути. Там кухонька маленька така.
Тебе є приват? Ну, то скинеш йому, там же можна коментар зробити.
Кухня, стиралка навіть є. Чайничок, посуда. Нормально. Ось тут зал такий, ліжечко, диванчик, точніше, розкладний. Вова тут буде спати.
Ні.
Вова там буде спати на балкончику. Все, тут ліжко. Далі є ще одна кімната. Ось світло, шкафчик. Така стара квартира зроблена по-новому.
Ну прикольно це.
Квартира нам обійшлася скільки?
800 гривень.
Квартира обійшлася 800 гривень на добу. База. Зараз покажу вам ще прикол. Прикол тут такий. Типу, зсередини ти можеш відкрити двері. От, закрив двері, зсередини ти відкриваєш. А тепер ззовні, якщо виходиш і ззовні закриваєш двері, то ти їх вже відкрити не можеш, тільки через код. Ось тут, коротше, ой, код є.
Отакий код.
<laughs> Отакий код, заходь. Всім доброго ранку. У нас 8:30 чи вже пів дев'ятої.
9. 9 уже. Чи ти що?
З вікна у нас відкривається отакий вид. Тепленько з самого ранку. Ось ця дорога йде від вокзалу і аж до центру. Якщо таки йти пішком, то вийде хвилин 10-15, я думаю. На кухні у нас вже кипить чайник. Зараз будемо запарювати овсяночку з бананчиками, з цими з арахісом і їсти на масу. А ні, вже 9 година.
Ну, не вставляй.
Ви виспались?
Ні, я спав з чортом, який одіяло не тим боком положив.
Зараз ми будемо обирати декілька місць, в які сьогодні сходимо, і на 5 вечора в нас вже буде відправлятися електричка в Київ.
А, ще треба придумати.
Побачимося! Залетіли ми на вокзальчик, здали речі в камеру схову, що у нас по ціні вийшло?
30 гривень за сумочку.
30 гривень за сумочку.
90.
Що якщо в Києві там іде камера схову на загальну суму, там 50 гривень, стільки влізе, стільки пхайте, то тут ну, 30 гривень просто за сумку.
Ми підійшли до Свято-Троїцького кафедрального собору. Знаходиться на вулиці Толстого, 92Е. Недалеко від вокзалу, буквально хвилин 5-10 підійти. Засновник цієї церкви, точніше собору, був Іван Мазепа. Складається собор з двох частин. Маленьку екскурсію всередині собору проведемо і будемо рухатись далі. Зараз ми знаходимося на головній трасі в'їзду з Києва до Чернігова і підійшли до такого знаменного досить місця в наш час. Тут просто без коментарів. Слава Україні!
Героям слава!
Гуляючи по парку, ми підійшли до будинку гетьмана Івана Мазепи. Ось так він виглядає. Білий такий будиночок, вже трохи занедбаний, але все ж таки видно, що за ним ще стежать. Існує легенда, що Іван Мазепа тут, в цій території свого будинку, сховав свої усі скарби. Далі по дорозі нам натрапився Спасо-Преображенський собор, дуже відома також пам'ятка України. Пам'ятаю його через те, що він був в запитаннях ЗНО з історії.
Так. Підписники Діми, привіт. Зараз ми знаходимося в закладі Софра. Ось він вам зараз покаже. Тут готують традиційні кримські страви, зараз ми їх будемо куштувати. Та нам?
Янтик з м'ясом, чебурек з м'ясом та сиром. Янтик з м'ясом.
Дякую.
Будь ласка.
Пішли ми ще один парк. Він десь від Червоної площі на низ. Це виходить десь на схід Чернігова, біля Міністерства оборони України. <laughs> Та що? І ось такий парк, ну блін, виглядає він класно, там дорожка, так тихо. Центральний парк культури і відпочинку. Правда, він закритий, який заброшений, але тут доволі гарно.
Дім, лягай, я тебе сфоткаю для мами.
Оці жируни знов захотіли поїсти. Ми зайшли в колибу біля парку, <laughs> замовили собі якихось дурунів з м'ясом і якогось там літру компотику, щось такого.
Каталого. Вона буде становити.
Ну, зараз попробуємо, скажемо вам, що тут. Ну, по цінах вийшло щось там 300 грам дурунів за 99 гривень. Забув зняти, але нам принесли три таких деруна, хороших, плотненьких. Ну, мені понравилось, типа. Вони такі і не зажарені, типа, сметанкою.
Ну мало.
Ну, такого перекусити вони хороші. Зараз вже поїли і будемо їхати на вокзальчик.
І ти.
Ось і закінчилась наша подорож, ми вже всі зайшли в електричку, розмістились по місцях. Зараз будемо вирушати буквально через хвилин 5-7. Прийдемо до Києва, ще Ліза нам купить по шаурмі всім. І будемо їхати додому. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео було цікаво, трошки інформативним. Хтось щось пізнав нове про змагання, про Чернігів. Дякую всім за перегляд.